Ого, Дмитрику! Привіт! Що ти тут робиш?
Привіт. Та нічого, стою.
Стоїш? Таксі ждеш? То давай я тебе підкину.
Давай.
Давай. Слухай, мені тут треба рибку половити, не хочеш зі мною її половити?
Да, давай, звісно, поїхали.
О, давай, поможеш мені трішки. Розказуй, як у тебе діла? Я вчула, в тебе деякі проблеми є.
М, да, м, змушений вас покинути за сімейними обставинами.
Ага, навіть так. Я тебе зрозуміла. Ну, тоді буде розговор трішки по-другому.
Я розумію, це не гарно.
Виходь, маленький. Ой, так. Кажеш, покинути нас змушений, да?
Да, я розумію, це не гарно, але
Угу.
ось така от ситуація.
Але ж ти розумієш, що ми просто так е, не відпускаємо людей.
Розумію.
І ти готовий до наслідків?
Так.
Ну, може, ти хоч скажеш свої останні слова? Може, їх треба комусь передати?
Ви були крутими.
<laughs> Дуже дякую. Ми будемо сумувати за тобою. До зустрічі в раю.
І я.